Ну, нарешті. Ну, не я керував літаком, так що вибач, швидше ніяк не міг. Всі номери потрошку розібрали, так що я залишив тобі найкращий. Невже люкс? Ага, розігнався. Так, це твій номер, поруч це мої двері, а з іншого боку це номер моєї сестри. О, а ось, до речі, і вона. Як облаштувалась сестричка?
Да нормально, підійде.
Знайомся, це мій друг.
Сет?
О, так ви знайомі? Є така справа.
Так, познайомились, коли я приходила до тебе. Не могла знайти твій новий кабінет, ось він і підказав, а заодно і представився. Добре, я пішла кататись. До зустрічі ввечері.
О, Ванесо, вирішила розвіятись?
Так, мені завжди тяжко давались нові знайомства.
Слухай, я розумію, що перше наше знайомство було невдалим. Та й друге теж, але я справді хочу з тобою нормально спілкуватися.
Сет, ти хороший хлопець, я пам'ятаю нашу першу зустріч з тобою. Дійсно цікаво, але після того, що було того вечора, я не можу сприймати тебе як друга чи товариша. Ми просто знайомі.
Ванесо, але ж...
Я прийшла сюди покататись, відволіктись від усього. А ти мені знову на мізки капаєш.
Стій! В мене є для тебе парі.
Парі?
Так, я піду з тобою на спуск і підкорю найскладнішу трасу. А ти взамін обіцяєш мені сходити разом на вечерю.
Цікаво буде на це подивитись. Добре, твоя взяла. Пішли, я тебе проведу.
І оце найскладніша траса. Ха-ха. Та я її з заплющеними очима пройду.
Не переоцінюй себе, Сет. Ти бачив, який тут різкий спуск? І на ній мало ще хто їздив, тому швидкість ти розвинеш непогано.
Усе заради тебе, Ванес. Ай, ай.
Сете! Ти в порядку?
Сніг за пазуху попав.
Що болить?
Ах, неприємно.
Дурень! Ти ж покалічитись міг. Це дуже страшний і небезпечний спуск, особливо для любителів.
Ванесо, страх сковує і не дає вільно дихати людині. Через нього ми упускаємо чимало можливостей, які могли б змінити життя на краще. Це як клітка, ключ від якої знаходиться у тебе самого. І тільки відімкнувши грати страху, ти справді станеш щасливим. Мені було страшно спускатися, але вибрався з цієї клітки, бо за нею я побачив тебе.
І все це заради вечері? Добре, домовились. Але цього разу без коктейлів.
Тільки чай і вода. Обіцяю.
Я знаю, що ти хочеш на день народження, бо ти це бажання загадуєш мені кожного року. Але нехай саме цей рік стане винятковим.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive.
А твоя сестра гарно співає.
My world is faster and faster.
Так, і шкода, що давно цього не робила.
The tears and the laughter. I'm here for the ride.
А чого? Там була одна неприємна історія. Якщо вона захоче, сама розкаже.
Ти гарно співала.
В кожного з нас свої таємниці.
Бо коли я спитався в Джеймса, він сказав звернутись до тебе, бо саме ти можеш розповісти цю історію.
Як би це клішовано не звучало, але це довга історія.
Так і я маю багато вільного часу. Тільки давай вийдемо на вулицю.
Я багато чого не пам'ятаю, малою ще була. Але тітка Беатріс розказувала, мої батьки були археологами, досліджували джунглі, інколи натрапляли на стародавні храми. Я тим часом жила в сім'ї їхніх друзів. Дядько Конрад був вчителем, а тітка Беатріс, про яку я згадувала, працювала клерком у великій компанії. І з нею я не менш весело проводила свій час. І можна не повірити, але і Джеймс приймав мене як сестру, хоча я була ще тією занозою в задниці. І сам пропонував мені дружбу. Його витримці і рішучості варто лише позаздрити, дозволивши грати йому моїми іграшками, а потім і спілкуючись. Що ж до рідних батьків, коли вони все ж таки повертались додому, то намагались приділяти мені якнайбільше часу. Вважали, мабуть, що цим вони можуть компенсувати свою таку тривалу відсутність. Батьки в черговий раз повернулись з джунглів, у тата почали проявлятись якісь незрозумілі симптоми. Будучи трудоголіками, вони не стали звертатись в лікарню, бо це могло затримати їх нову експедицію. Вважали це звичайною застудою, яка і забрала врешті-решт татове життя. Через деякий час в мами почались ті самі симптоми, і вона вже, розуміючи, чим це може закінчитись, того ж вечора запросила тітку Беатріс до себе. Пояснивши все, сказала, що йде на лікування, але якщо не вийде, попросила придивитись за мною. Навіть віддала документи з передачею батьківських прав. Того вечора я бачила її востаннє. Наступний раз я побачила своїх батьків вже на кладовищі, коли хоронили маму. Беатріс стримала своє слово, і вони з Конрадом вдочерили мене. І ставились як до рідної дитини. Так я оселилась у їхньому домі. Але йшов час, роки за роками. Я підростала, і з пам'яті потроху стерлись і імена батьків, і їхні обличчя. Тому Джеймс був мені за рідного брата, а дядько Конрад і тітка Беатріс за рідних батька й маму. До чого лукавити, я їх і зараз вважаю за рідних, хоч і пам'ятаю правду.
А тим часом маленька Ванесса стала підлітком. І мама вирішила нагадати, що в мене є рідні батьки. Це тоді розбило мені серце, і саме в той час мені зустрівся Тод, будь він проклят. Він скористався моєю зламаною психікою, підкорив собі. Я кинула школу, спів, пішла з дому. Він маніпулював мною, як хотів. Джейм хитрістю звів мене з терапевтом, представив її нібито своєю дівчиною і розповів історію, що батьки не дозволяють йому зустрічатись з дорослішою жінкою від себе. І на цьому ґрунті я почала з нею спілкуватись, нібито якби я давала їй підтримку, а насправді терапевт через розмову змогла вивести мене з темної сторони. Але до співу я так і не повернулась, бо він завжди в мене асоціювався з тим періодом життя.
Чому ж саме зараз ти вирішила зняти табу на спів?
Бо як ти показав, що я сама загнала себе в клітку і викинула ключі від неї, але тепер я бачу, де вона, і спробую з неї вийти.
А я тобі допоможу. Якщо ти, звісно, мені дозволиш.
Ти мені вже допомагаєш.